Друзі, вітаю! Ви на каналі Сир назавжди. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Канал технологів, харчових технологій. Сьогодні наш випуск присвячений сметані. На нашому каналі вже є кілька випусків про сметану, дегустацій. Власне, сметана – це сквашені молочні вершки. От, в залежності від того, як їх сквашують і е, які процедури проводять дії технологічні з вершками, яку закваску додають, от і, в принципі, все різноманіття сметан світу. Хочу зразу поздоровити переможців минулого нашого традиційного конкурсу. Це Ольга Гава і людина з ніком О М H шістсот сімдесят шість. Їм призи за відповідь на е, питання попереднього випуску. Питання було про економічний ефект найбільше від застосування нового покоління заквасок, які з'їдають лишню лактозу. Так, звичайно, якщо лактоза вже з'їдається закваскою, не треба додавати технологічну воду, відповідно, не треба потім ту воду висушувати, тому що нормальні молочні комбінати, які виробляють сир, вони налаштовані на повний цикл переробки. Відповідно, сироватка після сиру повинна перероблятися. Наступне питання дуже просте. Хто перший відповість, отримує приз від нашого каналу, від торгової марки «Золота лінія». Увага! Чому в Радянському Союзі десятки років не вироблялась сметана менше тридцяти відсотків жирності? Крапка. Два слова по дегустації. Зразки передавали з України, їхали вони поїздом. Дегустація проходила у нас на комбінаті в Польщі, тому ніяких претензій на рейтинги немає. Просто дегустація двох технологів, як ми її проводили десятки років. Вранці завжди ми, як правило, в лабораторії дегустуємо зразки, вироблені за минулий день. Хто поспішає, зразу висновки. І так, є е, злагода не сметана в цьому пакетику, є проблемні селянське і слов'яночка, тому що явно щось додали для структури. Решта ділиться на два види, але всі високоякісні, класні, суперові. Це, е, власне, Данон Простоквашино, Президент – це французький тип кремовий, і решта всі наші рідненькі. Е, ферма, Біла лінія, Яготинське, Молокія, Галичина, все супер, все підтверджує. Дякую. Хочу вибачитись перед симпатиками Organic Milk, десь провтикав я відео, але від Лесі і від свого імені кажу, сметана високоякісна, смак чистий, в одному ряду стоїть з іншими українськими сметанами по типу Молокії, Галичини, Яготинського, не гірше, не краще. Друзі, перед вами технолог, технолог. Звати Леся Юрівна Поліщук, а не молодша сестра Анджеліни Джолі, чи що ви там видумали. Я її смикнув, висмикнув з виробництва, прямо від ванни. Хочете, фотку зараз дам. І от вона зараз продегустує сметану і просто скаже власну думку, як людина, яка цю саму сметану багато років виробляла, яка навчалася її виробляти, і яка е, має е, інформації, ну, точно більше, ніж тьотя Мотя на сусідній кухні. Поїхали.
Сметанка «Президент».
А, виробник європейської якості. Структура не схожа на нашу м, українську структуру, більш взбита, але смачно. Так, компанія Danone, також європейський виробник. М. М. Збалансована кислинка із ярко вираженою вершковістю. Але теж структура європейська для мене дуже добра. Так, сметанка «Біла лінія». Хочу передати привіт Руслану Русину. А, гарна людина, чудовий спеціаліст. Зараз побачимо, яка сметанка. Ну, це вже наша структура, українська. М. Теж хороший збалансований смак. Галичина. Слухайте, ну тут можна знову привіт передавати.
Передавай.
<laughs> Романе, щирий привіт тобі.
Хто такий Роман?
Роман досить специфічний чоловік.
Леся, це технолог?
Але дуже добрий технолог, так. Галичина завжди трошки відрізнялася більш таким насиченим вершковим смаком і більш такою плотною структурою. Ну, мені подобається, подобається, але, наприклад, мені і ця подобається. Тут більш виражений збалансованості між кислинкою і вершковістю.
Це французи.
Так, але в них більш така легкота заходить, ну, тобто він більш взбитий. А цей продукт більш, те, теж такий хороший збалансований, але він важчий такий на смак, він не взбитий.
Леся, а Боря Лук'янчук що, все, без привіта?
Борис, як це без привіта?
Головний технолог молокії.
Головний технолог Молокія, людина, яка всім серцем і всією душою належить до цього заводу. І бореться і до молока, і бореться так, він завжди, ми колись перший раз з ним познайомилися, він такий, ні, так, і так, і так, і так, все в нього, як книжка пише.
І до молока.
Не, дуже гарна людина також.
Так, давай сметану пробуй.
Може, одні гарні люди в молочній промисловості працюють. А чому?
Факт.
Тому що вони годують людей смачними і корисними продуктами. Менш виражена кислинка.
Така сама.
Хто, наприклад, не любить, то сметанку молокію буде брати. І трошки легше, ніж за сметану, така більш лег, легша по структурі.
Трошки збитіше, так?
Так, так.
Але менш збита за французів, так?
Однозначно. Але дуже смачна теж. Яготинська сметана. Ну,
Леся Юрівна, передай привіт від мене директору Яготинської.
від е, Максима Олексійовича передаю привіт директору Яготинського заводу Косяченко Сергію.
Сережі, Сергію. Шановна людина, поважна, освічена, спеціаліст високої букви і е, поряд з іншими молодими геніями майбутнє молочного альянсу. А що тобі не так?
Ем, це ні, продукт непоганий, хороший.
Але просто мені більше подобається.
Ну опиши, що з ним не так? Консистенція не та, чи що?
Е, е, він дуже схожий на всі остальні, але просто е, більш кислинка виражена, а менш вершковості. А я люблю таке, щоб був вершковий гарний смак. Волошкове поле.
Добре.
Максим Олексійович просить передати привіт Григорію Савченку. Передаю шалений привіт від нього. Не знаю, хто це, але на фотографії дуже гарний хлопчина.
Який хлопчина? Це директор сумської філії Волошкового поля.
Добре, дуже гарний директор.
Дуже гарний директор.
М, теж наша українська структура. М. А смак, Максим Олексійович, як ви любите.
А я вже пробував, Леся Юріївна. Розкажи, в чому у нас різниця в смаках?
Максим Олексійович дуже любить молочні продукти, які м, мають, да, мають запах е, дитинства села, коли виходив е, із дідусем і пас корови.
Пахнуть дитинством і селом. Тобто корови для тебе. З хлопцями, ні з яким ні з дідусем, Леся.
Ну, ви з хлопцями, я з дідусем пасла корови. Але я таке не люблю. М, але абсолютно дуже схоже на Галичину, тільки Галичина абсолютно чиста. А по структурі вони такі гарні, плотні, тільки це ще має присмак домашньої, дуже доброї сметани.
Це все Клопотенко колись вони рекламу замовляли, він казав, що волошкове поле – це трушна сметана, справжня.
Ну, хто любить е, купувати е, на базарі, купуй, да, можна купувати спокійно волошкове поле сметана і бути впевненим у якості і безпечності.
То краще
Ну, не моє, але дуже добре.
сто відсотків, Леся Юріївна.
Слов'яночка. Слов'яночка відразу при відкритті відрізняється матовістю. Якщо всі сметани мають блиск, ця сметана взагалі його не має. І відразу, да, і відразу йде наталкування на те, що тут та щось може, може додано.
Це перше з цих сметан. А от люди думають, що йодом капнуть, Леся Юріївна, це допоможе їм?
Модифікації крахмала вже настільки змінилися, що, в принципі, реакції може і не бути. І в більшості її немає.
А наприклад, ось замість крахмаля що додають?
Ну, може бути будь-який стабілізатор. Е, якісь гуари, каміді, крохмал в тому числі.
Ну ми ж вирішили. А крохмал модифікований, який не реагує.
Будь-що. Ну, ну так, да, да.
Такі є різновиди.
Просто є і досить різні модифікації, так. Раніше не було. Вона вроді і непогана, але м- смак змінився.
Смак змінився. Ви знаєте, я ж перед вами куштував, да, Леся Юріївна? Мені воно в'яже.
Угу.
В'яже, пристає до неба і в'яже у роті, оця сметана. Тобто я не думаю, що закваску ви могли створити таку структуру, але, люди добрі, це пепсі-кола. Слов'яночка – це пепсі-кола. Тобто соки Сандора, пепсі-кола і комбінат вишневий під Києвом.
Угу. Селянська.
А подивись, як вона на блиск. Мені здається, вона така сама, як слов'яночка. Матова.
Трохи схожа, так. Угу.
Скажи?
Угу. Ну, не така матова, як ця, але не така й блискуча.
По селянському все-таки, да?
Ну, гарна виражена вершковість, е- але, ну, як сметанка, то щось трошки.
І дуже густа. Да? Вона ну така густа, але це не спроста.
М.
Злагода.
М.
В пакетику.
Такий дуже в'язкий смак. М. Не сметанний смак.
Смак дійсно відрізняється від всіх решти зразків. І дивіться, зразок злагода, зразок слов'яночка і зразок селянське мають е, і не мають блиску на поверхні продукту, і є підозра на додатки, які не вказані на пакуванні для консистенції. Безлактозна сметана.
Це новий продукт, бо я щось не пам'ятаю.
Не пам'ятаю теж.
Але Борис зробив продукт для людей, які не можуть їсти лактозу. Це дуже добре. Різниця між, між сметаною безлактозною і лактозною є. Це як продукт на цукрі і на цукрозаміннику.
Добре. Дякую, Леся.
Різний смак, але
Все. Знімаю з вас кайдани і відпускаю на виробництво. На цьому все. Сподіваюсь, була цікава дегустація. Бачите, така невимушена і без всяких рейтингів. Просто ви почули думку спеціаліста двох. До побачення, всім нам перемоги і до наступної зустрічі.